Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сиріт Охоронитель, скорботних Пристановище і тих, що плачуть, Утішитель. Звертаюся до Тебе я, осиротілий, зітхаючи й плачучи, і молюся Тобі. Вислухай благання моє і не відверни лиця Твого від зітхань серця мого і від сліз очей моїх. Молюся Тобі, милосердний Господи, заспокой скорботу мою з приводу розлуки з матір'ю моєю, що породила і виховала мене, а душу її, як таку, що відійшла до Тебе, з правдивою вірою в Тебе й твердою надією на Твою людинолюбність і милість, прийми в Царство Твоє Небесне. Схиляюся перед Твоєю святою волею, що нею взято її від мене, і прошу Тебе, тільки не візьми від неї милості й благосердя Твого. Знаю, Господи, що Ти суддя світу цього, гріхи й нещастя батьків караєш у дітях, внуках і правнуках, аж до третього й четвертого роду. Але Ти й милуєш батьків за молитви й доброчесність дітей їх, внуків і правнуків. Зі щирістю серця благаю Тебе, Судде милостивий, не карай вічною карою померлу, незабутню для мене рабу Твою, матір мою, але відпусти всі провини її, вільні й невільні, які вона вчинила думкою, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, за життя свого тут на землі. Із милосердя і людинолюбності Твоєї, молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих, помилуй її від вічної муки, визволи. Милосердний Отче, отців і дітей, Дай мені всі дні життя мого, до останнього зітхання мого, не переставати пам'ятати про спочилу матір мою в молитвах моїх і благати Тебе, праведного суддю, щоб Ти оселив її на місці світлому, на місці прохолоди й на місці спокою з усіма святими, де немає ніякої хвороби, смутку і зітхання. Милостивий Господи, прийми нині за рабу Твою мою щиру цю молитву і віддай їй нагородою Твоєю за працю і піклування у вірі та християнській побожності, бо вона навчила мене знати Тебе, свого Господа, благоговійно молитися Тобі, на Тебе одного уповати в біді, скорботах та хворобах і дотримуватися заповідей Твоїх, за добре піклування її про моє зростання духовне, за теплі молитви, які приносила вона за мене Тобі, і за всі дари, які вона випросила мені від Тебе, віддай їй милості своєю, своїми небесними благами і радостями у вічному царстві Твоєму. Бо Ти, Бог милості, щедрот та людинолюбства, Ти спокій і радість вірних слуг Твоїх, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.